Прогноз погоди в Україні на два дні з чотирнадцятого по п'ятнадцяте березня. Мене звати Українчик. чотирнадцятого березня у більшості регіонів переважатиме сонячна погода. Місцями невеликі дощі очікуються лише у восьми областях. п'ятнадцятого числа у дванадцяти областях різко похолодає, а на додачу до похолодання очікуються холодні весняні дощі. Тепер про магнітні бурі. чотирнадцятого і п'ятнадцятого березня очікується середня за потужністю магнітна буря. Сила магнітної активності чотири бали. Це доволі відчутний рівень. Зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у період з чотирнадцятого по п'ятнадцяте березня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. Отже, п'ятниця, чотирнадцяте березня, у більшості регіонів переважатиме сонячна погода. Місцями невеликі дощі варто чекати тільки у восьми областях. Північ на Чернігівщині і Сумщині вдень плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, вночі від дев'яти до семи градусів тепла. У Житомирській області в світлі години доби від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів, в темні плюс дев'ять, плюс сім. На Київщині і у Києві в денний час буде від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів вище за нуль, у нічний плюс десять, плюс вісім. У Житомирській, Київській і Чернігівській областях хмарно з проясненнями і без опадів. На Сумщині місцями невеликий дощ. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Південь. У Одеській області денна температура повітря коливатиметься від дев'ятнадцяти до двадцяти одного градусу тепла, нічна від плюс одинадцяти до плюс дев'яти градусів. В районі Бессарабії вдень плюс двадцять, плюс двадцять два, вночі від тринадцяти до одинадцяти градусів з позначкою плюс. На Миколаївщині, Запоріжжі і у Херсонській області в світлі години доби термометри покажуть від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла, в темні від одинадцяти до восьми градусів вище за нуль. В Криму в денний час від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти градусів, в нічний плюс одинадцять, плюс дев'ять. В усіх частинах південного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний, відчутний п'ять-десять метрів за секунду.
Захід на Волині, Рівненщині і Львівщині у денний час термометри покажуть від дванадцяти до чотирнадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс восьми до плюс шести. На Закарпатті вдень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, вночі від восьми до шести градусів тепла. У Івано-Франківській і Хмельницькій областях в світлі години від плюс чотирнадцяти до плюс шістнадцяти, в темні плюс вісім, плюс шість градусів. У Чернівецькій області вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вночі від дев'яти до семи градусів тепла. На Тернопільщині в денний час від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів з позначкою плюс, у нічний плюс вісім, плюс шість. На Тернопільщині, Львівщині, Закарпатті і Івано-Франківщині хмарно з проясненнями і місцями невеликий дощ. В усіх інших областях західного регіону України хмарно з проясненнями, але без опадів. Вітер південно-західний, майже невідчутний, три-вісім метри за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять, вночі плюс десять, плюс вісім градусів. На Луганщині в денний час від вісімнадцяти до двадцяти градусів вище за нуль, у нічний плюс дванадцять, плюс десять. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс сімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів, нічна від дванадцяти до десяти градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять, вночі від семи до п'яти градусів вище нуля. На Харківщині і Луганщині місцями невеликий дощ. У Донецькій області мінлива хмарність і без опадів. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Центр на Дніпропетровщині і у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс сімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів, в нічні плюс десять, плюс сім. На півдні Кіровоградщини вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять, вночі плюс одинадцять, плюс дев'ять градусів. На Вінниччині в світлі години синоптики прогнозують від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла, в темні плюс дев'ять, плюс сім. На Черкащині і Полтавщині вдень плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, вночі від дев'яти до семи градусів вище за нуль. Майже в усіх областях центрального регіону України хмарно з проясненнями і без опадів. Лише на Полтавщині місцями невеликий дощ, вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. чотирнадцятого березня очікується середня за потужністю магнітна буря. Сила магнітної активності чотири бали. Цей рівень вважається доволі відчутним. Субота, п'ятнадцяте березня. У дванадцяти областях різко похолодає, а на додачу до похолодання варто чекати на холодні весняні дощі.
Північ на Сумщині і Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від шести до восьми градусів тепла, нічна плюс п'ять, плюс три. У Житомирській області вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі плюс шість, плюс чотири градуси. На Київщині і у Києві в денний час від плюс восьми до плюс десяти градусів, в нічний від семи до п'яти градусів вище нуля. В усіх областях північного регіону України хмарно і дощі. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Південь. У Одеській області денна температура повітря коливатиметься від дев'ятнадцяти до двадцяти одного градусу тепла, нічна від плюс одинадцяти до плюс дев'яти градусів. В районі Бессарабії вдень плюс двадцять один, плюс двадцять три, вночі від тринадцяти до одинадцяти градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі, Херсонщині і Миколаївщині в світлі години доби термометри покажуть від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла, в темні від одинадцяти до восьми градусів вище нуля. В Криму в денний час від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти градусів, в нічний плюс одинадцять, плюс дев'ять. На Одещині, Миколаївщині, Запоріжжі, Херсонщині і в Криму мінлива хмарність і без опадів. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Захід. На Рівненщині і Волині вдень плюс шість, плюс вісім, вночі від п'яти до трьох градусів тепла. У Тернопільській області і на Львівщині в денний час термометри покажуть від семи до дев'яти градусів з позначкою плюс, в нічний плюс шість, плюс чотири. У Хмельницькій області вдень плюс десять, плюс дванадцять, вночі плюс вісім, плюс шість градусів. На Закарпатті і у Чернівецькій області в денні години доби від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти градусів, в нічні плюс дев'ять, плюс шість. На Івано-Франківщині вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять, вночі від восьми до шести градусів тепла. В усіх областях західного регіону України хмарно і відчутні дощі. Вітер східний три-вісім метри за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вночі від восьми до шести градусів тепла. На Луганщині в світлі години доби термометри покажуть від вісімнадцяти до двадцяти градусів з позначкою плюс, в темні плюс десять, плюс вісім. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти градусів, нічна від десяти до восьми градусів тепла. В Маріуполі вдень від восьми до десяти градусів вище нуля, вночі плюс сім, плюс п'ять. На Харківщині і Луганщині хмарно з проясненнями і місцями невеликий дощ. У Донецькій області мінлива хмарність і без опадів. Вітер південний майже невідчутний – три-вісім метри за секунду.
Центральний регіон України на Дніпропетровщині і у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів, в нічні від дев'яти до шести градусів тепла. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі вдень плюс вісімнадцять плюс двадцять, вночі плюс одинадцять плюс дев'ять градусів. У Полтавській і Вінницькій областях в світлі години синоптики прогнозують від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла, в темні від плюс дев'яти до плюс семи. На Вінниччині вдень плюс одинадцять плюс тринадцять, вночі плюс дев'ять плюс сім градусів. В усіх областях центрального регіону України хмарно з проясненнями і місцями невеликий дощ. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. п'ятнадцятого числа магнітна активність нашої планети буде на рівні чотирьох балів. Це відчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.